Народ, ви на каналі Васильків Буд, відразу лайк і підписка, бо більшість переглядає нас не підписаних. Завершили ми будиночок наш в Глевасі. Давайте пройдемося, коротенький огляд, що ми взагалі тут збудували. І в кінці скажу загальну вартість цього будівництва в дві тисячі двадцять п'ятому році. З самого початку залитий фундамент у нас під ключ повністю, це в нас стрічка, наверх накладена плита, вся каналізація в нас сто десята, є П П С утеплення. Стіни в нас тридцятий газоблок, перестінки цегла, металочерепиця гонта, до речі, тут така ексклюзивна е- хвиля, софіт перфорований, залізний і водосточна система. З самого початку у нас ганочок, ось такі чудові сходинки, цегляні стовпи, які потім фасадом обробляться, наклеяться, накрутяться уголки і буде супер. Чудовий ганок, на всі три сторони можна виходити. Заходимо всередину, у нас тут невеличке хозприміщення, таке передпокій. От, і хозприміщення, де будуть розміщені всі грібінки, бойлери і так далі. Коридорчик. Коридор у нас метр тридцять, я думаю, буде дуже зручно нам тут ходити замовникам. Тобто велика перша кімната. Велика перша кімната, ось така утеплення в нас йде із пароізоляцією фольгованою, стики проклеєні, вати там у нас двісті міліметрів. Перша кімната, далі по коридору у нас друга кімнатка, ось така також чимала. Чимала кімната. До, до речі, зверніть увагу, що армопояс і перемички також у нас всі повністю бетонні. Третя кімната дитяча, поменше трішечки. Отакий вид це все має. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть, і у вас буде така красота. Ванна кімната, нічого не видно, світла немає, але цегляні перестінки. Ну, це вже якість. Не потрібно робити десяті перестіночки, ні шумоізоляції, не повісити, нічого не можна. Величезна кухня-студія, гостьовий туалет в кухні студії, робоча зона кухні ось така чудова. Сама студія. Тут ще замовник хоче зробити грубку. Ми зробили там димарь на всяк випадок, воно робитися не, не буде, але в подальшому, мабуть, змурується і зробиться вихід димаря. Тераса. Тераска, невеличка, чудова тераска на задній двір. Долити сходи і буде супер. Підшива софіт перфорований, як я вже казав, металевий у нас. Армопояс також залитий, ми не кидаємо тільки балки дерев'яні тут, а заливаємо і армопояс також.
На це весь будиночок в нас пішло близько трьох місяців по роботі. Ватою утеплили ми відразу верха, щоб стартанули потім фасадчики, а ми цим собі дали змогу зробити підшиву звісів даху. Отак. От. До речі, зверніть увагу, Діма, покажи, будь ласка, на углу отут, як виконані кути. Кути в нас повністю перегнута лобова планка і немає стику взагалі. І весь софіт в йолочку складений, повністю кожні із кутів співпадають. Ну і подивіться на загальний вид взагалі цього будиночку, який ми збудували в Глевасі. Чудове рішення, сто квадратних метрів жилої площі, газоблок тридцятий перестінки, думаю, це такий оптимальний варіант. І загальна вартість цього будиночку склала п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Робота з матеріалом з компанії Васильків Буд. Лайк, дізлайк, підписка на канал. Гарного дня!